У суботу та неділю в Україні ще побуде спека. У кількох областях ймовірні локальні опади, а температура повітря дещо впаде. На Полтавщині мінлива хмарність. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря плюс 31 градус, мінімальна плюс 19. За прогнозами синоптиків, із самого ранку суботи небо у Горішніх Плавнях вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Вночі температура опуститься до плюс 18, а вдень підскочить до плюс 30 градусів. Найтепліше 27 серпня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксоване 1969 року – плюс 34 градуси, мінімум 1973-го – плюс 6. Доброго ранку суботи! Дивіться випуски новин від понеділка на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.